Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали другу частину місяця листопада. Сьогодні нас чекає третя частина цього місяця. Ну що, поїхали? Я пішов до актової зали, щоб залізти до свого спальника, який лежав зовсім поряд з Дженніфер Гаузман. А вона не така вже й погана з себе, але дорослі сказали, що дівчата мають зібрати свої речі та прийти до медійної кімнати бібліотеки, а хлопці залишитись в актовій залі. Я сподівався, що зможу відпочити, але деякі хлопці почали дуркувати, і заснути було неможливо. Фейб, Гейб Флір почав ганятись за дітьми, виставивши пупа на показ, а це справді жахливо. Розумієте, саме цього я і не терплю у хлопцях свого віку, іноді вони поводяться як дикі тварини. Коли Гейб почав ганятися за дітьми, я відпросився до туалету, щоб почистити зуби. Туалет у протилежному кінці актової зали, світло вимкнуло, тож там було дуже темно. Я почув якийсь дивний звук і на мить трохи злякався, тому що в нашій школі є проблеми з гризунами. Та виявилось, що то просто Фреглі грається на самоті в сухому басейні. День опівночі містер Пальмеро, шкільний психолог, звелів усім залізти у спальники і спати. Він сказав, що до кінця ночі не можна говорити, щоб він не чув ні від кого жодного звуку. Час від часу хтось пукав, і це реально бісило містера Пальмеро, тому що він не міг зрозуміти, хто це робить. Після нашої гри зі світлинами дорослі, гадаю, просто дуже нервово реагували на все пов'язане з дупами. Містер Пальмеро сказав, що коли комусь треба випустити гази, то для цього слід зайти за завісу на сцені. Тоді хлопці заходились по черзі говорити містерові Пальмеро, що їм треба за завісу, і там вони видавали найогидніші звуки, які тільки можна собі уявити. Це тривало якийсь час, а піку досягло, коли Девід Розенберг пішов до кабінету музики і приніс тубу. Я не знаю, збігом це було чи ні, та приблизно саме в той час в актовій залі вимкнули <laughs> опалення. Я також гадаю, що хтось увімкнув кондиціонер.
Однак після цього вже ніхто не вилазив зі спальника. Деякий час містер Пальмеро заснув, але жоден із хлопців досі не спав. Деякі говорили, що наче в'язниця, і добре було б вирватися звідси і утекти додому. Проблема була в тому, що всі виходи були замкнені. Гадаю, ми мали знати, на що йдемо, коли цю закритою вечіркою. Альберт Сенді сказав, що бачив фільм, у якому якийсь хлоп утік із в'язниці за допомогою ложки. І ця ідея досить сильно зацікавила купу народу. Та виявляється, що це просто голлівудські побрехеньки. Ми принесли кілька ложок із кухні, але не змогли зробити навіть заглибини в лінолеумі на підлозі. Десь о першій тридцять ночі хтось помітив спалах і світло на вулиці, тож ми всі пішли у віддалений кінець зали, аби побачити, що відбувається. Там був якийсь хлопець з компанії евакуатора, і він ходив довкола машини містера Пальмеро, яка була припаркована на місці для інвалідів. Ми спробували привернути увагу того чоловіка, щоб він визволив нас зі школи, але він нас не почув, натомість вивіз на евакуаторі машину містера Пальмеро. Я подумав, чи не розбудити містера Пальмеро, щоб розповісти про це, але вирішив, що йому краще буде відпочити. На той час в актовій залі було настільки холодно, що ми, хлопці, притулились один до одного, як сардини у бляшанці, щоб зберегти тепло тіл. Я подумав, що у медійній кімнаті в бібліотеці, мабуть, добре й тепленько, і всерйоз задумався, чи не піти туди і не долучитися до дівчат. Але можна було не сумніватись, що мене спіймають, я просто повернувся туди, звідки прийшов. Заснув я, мабуть, десь о другій тридцять, потім о третій нуль нуль у задні двері постукали так, що всі попрокидались. Містер Пальмеро відчинив двері, а за порогом стояла компанія розлючених батьків. Як з'ясувалось, вони намагалися телефонувати дітям, щоб упевнитись, що все добре, ніхто не відповідав, чи містер Таннер забрав у всіх мобільники. Тоді батьки почали телефонувати одне одному, і всі запанікували. Коротше кажучи, батьки, які приїхали до школи, забрали дітей додому. І тоді залишилось тільки двоє дітей, які не мали мобільників. Я і Ролі, тож вийшло досить незручно. Щось мені підказує, що вся ця ідея з закритою вечіркою була просто планом, який батьки е, придумали, щоб виховати в нас відразу до спільних вечірок для хлопців і дівчат, а якщо це так, то місія виконана.
Ну от і все. Ми прочитали е, третю частину місяця е, листопада. В наступній серії нас чекає е, четверта частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!